А можна до вас повернуся?
Сергій, можна вас на хвилинку? <laughs> Ну, на дві хвилинки.
А що вас стало цікаво сьогодні? Тільки хто ви, скажіть?
Громадський рух без парканів.
Рух без... А, точно, там ви ж там Луценка так гарно знімали, і потім Кличка, я пам'ятаю.
Так.
Да. У мене немає, на жаль, <laughs> такого майна, яке б ви могли зняти.
Так. Я пропоную вам добровільно примусово показати молодим новим чиновникам, які приходять до влади, на своєму власному прикладі, як зробив Єгор Соболєв, до речі, так само.
Угу.
От, запросити нас до себе в гості. Тоді...
Давайте тоді предметну розмову. Ви будете з декларації, і я буду по кожному пункту від...
А ми вже з вами бігаємо фактично півроку.
Ні, чого, ви сказали, що ви прийдете в парламент, і ми запишемо. Ви казали, що у вас не було акредитації.
Так, а ми коли не приходимо, вас немає. Добре, давайте чітко зараз проговоримо день, час, в четвер, на котру годину?
Реєструвався? Ну, четвер. В четвер, ну, от протягом сесійного дня. Вибачте, що вас довго тримав без відповіді на питання, оскільки постійно якісь відбуваються чи то засідання комітетів, чи засідання сесійні, чи от ми сьогодні законопроект готуємо до реєстрації. Тому
Спершу хочемо дізнатися, чи знайомі з продуктом діяльності громадського руху без парканів.
я бачив один сюжет там, де ви намагалися пригостити Кличка хлібобулочним виробом.
Ну, ми громадський рух без парканів, будь ласка, ну виділіть нам хвилинку уваги. По-перше, ми з хлібом до вас, щоб ви розумілися. Віталя! Ну, до вас ми прийшли без хліба, бо ви нас відмовилися прийняти вдома. Ми зараз знаходимося в комітетах Верховної Ради в робочому процесі, тому хліба, ну, сьогодні не буде. У вас була можливість показати нас, ну, суспільству, як ви проживаєте, ви відмовилися, ну, коригуючись декларацію, про яку так само, до речі, казали, що це фікція.
Ви дійсно мали можливість, ну саме якраз в рамках для нашого проекту і для наших глядачів, для суспільства, показати, що саме постмайданівській та кількість людей і політиків, які прийшли в парламент, які також ми, яких ми щиро, в тому числі і вас, і підтримуємо, є зовсім іншого зразка політиків.
Показати суспільству, з якими статками прийшов Сергій Лещенко на депутатську посаду.
Так, саме в цьому плані, щоб не говорили потім, не закидали, що там, о, Сергій Лещенко, там, пробувши там рік чи два, чи одну каденцію народного депутатства, вже після того став маленьким там Коломойським.
У вас гарне почуття гумору, але очевидно, що Коломойським я і не стану, і не збираюсь ним ставати. А що стосується причин, чому я не показую, мені здається, це краще з міркувань безпеки не робити, не вказувати своє місце Проживання і місце реєстрації. Моя нерухомість, яка належить мені, це одна квартира і третина в іншій квартирі, вона вся задекларована. Там ці метри, які вказані, вони не вражають своїм масштабом, 60 і 23, якщо я не помиляюсь.
Так.
От, і вони, відповідно, не є аж такими захмарними. У мене немає будинку, який можна зняти, знаєте, ззовні і сказати, от за моєю спиною будинок, і далі ви знімаєте будинок ззовні і вже якісь висновки робите. В мене є лише квартири, а я вам не можу показати квартиру, скажімо так, ззовні, тільки потрапивши всередину. А те, що всередині, ну, я вважаю до певної міри приватним простором.
В минулому році, під час Революції Гідності, вами було публічно опубліковано таку інформацію в себе на сторінці Facebook, я думаю, ви прекрасно пам'ятаєте, про позицію пана Пінчука, десь, що він не підтримує на своїх каналах громадськість, і ви дали посилання активістам, чи не хотіли б вони його відвідати, і зазначили чітко адресу його проживання в Лондоні.
В Лондоні.
Чи не є це своєрідним подвійними стандартами вже зараз ви кажете, що це особисте приватне життя?
Я думаю, що тут аргумент може бути який. Все-таки адреса його проживання – це є публічна інформація, вона міститься в відкритих реєстрах країни, в якій він зареєстрований як власник цього житла. В Україні ця інформація, вона не є публічною, відповідно, ту інформацію, яку я здобув, її можуть здобути мільйони громадян. В Україні ця інформація, вона не є такою, що доступна мільйонам громадян. Відповідно, те, що я викрив інформацію відносно Пінчука, це міг зробити будь-хто. І Пінчук, відповідно, не міг це і приховувати. Це, ну, розумієте, те, що відповідно до законодавства Британії є публічне. В Україні фактично розголошення моєго місця там, реєстрації – це є тільки моя добра воля. Бажання розголошувати своє місце реєстрації немає з огляду на непрості, скажімо, стосунки, які в мене виникають з різноманітними особами, з дзвінками, з погрозами, які я регулярно отримав останні місяці.
У 2014 році сумарний дохід ваш є 1 мільйон 250 тисяч гривень приблизно. Порівняно з 2013 роком, ну, виросла сума доходу. Чи можете, ну, пояснити просто суспільству, з чого така прибутковість в 2014 році, щоб на цьому не спекулювали?
Давайте, якщо можна декларацію, я буду тоді йти по пунктах.
Як робота?
Так, протягом 2014 року я задекларував такі надходження з-за кордону. Почнемо по країні походження. В США це було заплачено за стипендію імені президента Рейгана і конгресмена Фасела 8615 доларів США.
Так, вона і в попередньому році, здається, була у вас.
Там була інша сума, тому що стипендія, на якій я перебував, вона була частково в 2013 році, частково в 2014. Тобто вона тягнулася 5 місяців, і це був Жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Тобто, відповідно, декларується воно в двох роках. Ці гроші були отримані за цією стипендією, яка була видана Національним фондом підтримки демократії, американською недержавною установою, яка займається підтримкою демократії в світі. Друга була сума $280, це гонорар за виступ в Гарвардському університеті. Коли я перебував в США, я відвідав Гарвард і мав два виступи, за що отримав цю суму грошей. Третє – це гонорар від американського видання Foreign Policy за публікації, які робив в цьому виданні, $900. І четверте – це доход від компанії Google 40 тисяч євро.
Угу. Це за що?
Власне кажучи, це стосунки, які в нас врегульовані певними угодами, я не маю права розголошувати.
А, ну зрозуміло.
Ну, а чи є ще якісь активи, можливо, за межами України?
Ну так.
Чи були там нерухомість, рухомість і тому?
Ні, ніколи. Ні, ну, в мене ніякої нерухомості за кордоном не було, немає.
Є ще якісь гранти, де, наприклад, можливо, Сергій Лещенко є ще десь зареєстрований, проте ще немає виплати за межами території України?
Ні, за той період ні.
Тобто, чи...
Мені можуть бути надходження в поточному році, наприклад, так само гонорари за публікації, які я зроблю цього року. Але щоб раніше я подавався, виплати надходили зараз, мені здається, таких в мене немає.
Дохід від провадження підприємницької та незалежної професійної діяльності. Так само, це що за приватний бізнес?
Так. Ну, це був бізнес, пов'язаний з «Українською правдою», просто частково він був в певний період часу як діяльність суб'єкта підприємницької діяльності, а частково як діяльність в штаті протягом.
Що зараз з ним?
Зараз це це СПД, воно існує як фізична особа-підприємець, не юридична особа, а фізична особа, воно закрите.
Значить, з приводу такої інформаційної певної війни по пану Коломойському, зі слів інших народних депутатів, що пан Лещенко просто отримав досить солідну винагороду в шестизначної цифри в іноземній валюті. Чи могли б ви це спростувати і як взагалі, що скажете з цього приводу?
Ну, це є повністю неправда, маячня, я жодних винагород за це не отримував. З таким ж успіхом можна звинуватити будь-в чому, ну, це неправда.
Зазначаєте 100 тисяч гривень від відчуження нерухомого майна. Що це було?
Це рухомого майна, це автомобіль я продав і придбав новий.
Ага.
Ви, якщо бачили декларацію, то там зазначено, що я придбав минулого року автомобіль, він, до речі, стоїть, його навіть видно зараз в вікно.
В 2009 році ви категорично заперечували наявність в себе будь-якої нерухомості. Вам тоді приписували квартири в центрі, в Пасажі, на Лютеранській і тому інше. Зараз ми бачимо в декларації дві квартири, одна 60 квадратних метрів, друга 24,9. Ви декларуєте їх
Але хіба я заперечував це наявність будь-якої нерухомості?
в 2009 році, так?
Ну,
А які у вас є Докази того, що я це заперечував, тому що я, наприклад, згадати такого не можу.
У 2009 році було ваше перше розширене інтерв'ю для телекритики.
Ну, а я не міг заперечувати, що в мене немає жодної нерухомості, тому що ця, наприклад, 25 метрів, ця квартира 24 метри – це частина квартири, яка належить, ну, так, не членам родини, я б сказав би так.
Разом з батьками.
Тому вона була і тоді, але тоді я, ну, не подавав декларацію, оскільки не перебував на державній службі, але
Ну, зрозуміло. А на друга квартира, коли вона появилася?
вона була проінвестована і вона будувалася. Я зараз вам не скажу, яким роком датований акт про здачу в експлуатацію, але це квартира в Новобуді.
Скільки коштувало?
Це там, де ви зараз проживаєте?
Це квартира, яка була...
Чи вона ще не готова?
Ні, вона вже готова, і рік здачі в експлуатацію я зараз згадати не можу. Це треба дивитися документи, які я з собою зараз не брав, і це вже не один рік тому вона була.
На даний час декларації за 2014 рік вам задекларовано один автомобіль Volkswagen Golf. Його придбали як кредит, чи за готівку, в салоні, чи був в вжитку?
Цей автомобіль був вже з пробігом, і я його придбав по системі трейд-ін, обмінявши старий на новий з доплатою.
Ага.
Скільки доплатили?
От, власне кажучи, ну от ви можете порівняти 384 мінус 100. І, власне, це була сума доплати.
Тобто ви користуєтеся тільки з власним автомобілем, службового не маєте, ніхто вам не виділяв?
Так. Ну, службовий автомобіль виділяв тільки керівникам комітетів і керівникам фракцій.
Також в декларації за 2013 рік і за 2014 рік ви не декларуєте жодних рахунків у банку. Не довіряєте взагалі банківській системі чи просто приховуєте?
Ні, це ж депозитні банківські рахунки, тобто гроші, які лежать на депозиті станом на кінець року. Станом на кінець року в мене не було відкрито рахунків в банку, тому що, ви пам'ятаєте, була банківська криза і не було сенсу вкладати гроші, оскільки депозити потім неможливо забрати, їх видавали фактично в більшості банків частинами і так далі. Тому я рахунки ніякі не відкривав. У мене є рахунки, які зарплатні, тобто не депозитні, а називаються це дебетові рахунки, тобто які поповнюються там сторонніми юридичними особами, як зарплата, як, наприклад, у мене є зараз друге джерело доходів, це лекції в УКУ, в Українському католицькому університеті, і вони теж мають зарплатну картку.
Ні, це зрозуміло. Також задекларували за 2014 рік, ну також, здається, і в 2013 році, як актив, де ви власником є цінних паперів на суму 24 тисячі гривень.
В 13-му.
Що це за вклад і що це за підприємство, чим воно займається?
Це цікава історія. Це не підприємство, це багато років тому, можливо, 7 років тому, я, коли в Україні був економічний підйом певний, то були людей опції складати заощадження або в банк, щоб отримати відсоток, або вкладати, ну, в корпорації, в компанії з управління активами. Тоді було дуже поширено, створювались фонди з управління активами. От я мав необережність теж вкласти гроші в один з фондів однієї з компаній з управління активами, тому що тоді Депозитні рахунки мали відсоток певний, а компанії з управління активами вони мали вищий відсоток. І, звичайно, вигідніше було вкладати в ці компанії з управління активами, тому що сподівалися отримати більший прибуток. Але оскільки в мене, напевно, не спрацювало розуміння ситуації, цей фонд, він досі активний, але гроші за цей час набагато більше знецінилися, реалізувати.
Пунктом в декларації є відомості про фінансові зобов'язання.
Сума просто страхування, воно в договорі страхування видно. Це страхування нерухомого майна чи рухомого майна. В даному випадку це страхування автомобіля. Це гражданка, автоцивільне страхування. І друге, це комунальні фактично платежі. Наскільки мені консультували юристи, треба було вказувати загальний підсумок.
Які, ну, сумарно так приблизно ви можете сказати, витрати там щоденні, там в місяць, скільки на сьогоднішній день ви витрачаєте і чи вистачає тієї дійсно заробітної плати, яка є, виділяється для народного депутата?
Я думаю, що зарплата, яка є, це популізм, звичайно, тому що неможливо депутату чесно отримувати таку зарплату і працювати, знаєте, не думаючи про додаткові доходи. І рішення було зроблено урядом для того, щоб показати, начебто, що люди, депутати, політики стоять ближче до людей, а насправді це було зроблено некоректно, тому що ніхто в це не вірить. По-друге, це штовхає депутатів до корупції, а по-третє, фракції самі зацікавлені, щоб депутати прийшли до них по доплату, тому що тоді вони зроблять цих депутатів залежними від себе. Тобто, ну, є таке мені відчуття, що це свідомо робилося, щоб зробити депутатів більш залежними від керівництва фракції. Бо деякі фракції мають доплати, в нас, можливо, є, я не знаю, мені ніхто ніколи не пропонував.
А які саме фракції можете повідомити?
Ну, мені казали про всякі фракції. Я, на жаль, не маю цьому жодних доказів, окрім, як, знаєте, чутки.
Сергій Лещенко трошки змінює свої десь принципи. То, наприклад, якщо брати там пана Луценка, якого ви свого часу називали не проєвропейським політиком, який не пішов у відставку після того, як був певний в нього конфлікт, і ви тоді приводили в приклад німецького міністра, який...
Ну, зрештою, так. Це було в 2009-2008 році, 6 років тому.
Але зараз ви спілкуєтеся з Юрієм, і ви, ну, більш того, він є голова вашої фракції.
Ну, але з іншого боку, цей інцидент, він відбувався багато років тому. І, скажімо, покарання за те, що він там тоді втрапив в неприємну ситуацію, ну, воно вже відбулося багатократно в його житті. Те, що він і в тюрмі сидів, і під слідством перебував, і ізольований від суспільства був. Тобто, мені здається, ця історія вже не є актуальною ні для...
Добре, а як наступна історія, ну, наприклад, ви критикуєте постійно Пінчука, натомість ми бачимо вас в Давосі, де ви є спікером.
У нас неправильна інформація, я не був спікером Давосі.
Не були спікером тоді.
Ні, я не був.
Ну, інформація в інтернеті була.
Але в Давосі були. Ну, тобто, по запрошенню.
В Давосі я був, але запрошення було фонду «Відродження». Я це теж пояснював, коли канал 2+1, програма «Гроші» спробувала зробити з цього якби моє викриття, сказала, що я поїхав за кошт Пінчука в Давос, будучи депутатом, то я був дуже якби засмучений через те, що журналісти зробили такий висновок, навіть не перевіривши інформацію. Тоді я літав за кошт фонду «Відродження». Я не бачив гранту фонду «Відродження», кого вони ще фінансували, але я знаю точно, що моє перебування було покрито коштом фонду «Відродження».
Зрозуміло. А які стосунки взагалі з паном Пінчуком у вас?
Я спеціально. Ну, в мене з ним, скажімо так, цікаві стосунки, тому що я його знаю дуже багато років. З 2000, зараз, перед вибором, 2001 року, коли я вперше в нього інтерв'ю брав. В принципі, в мене так само стосунки з багатьма людьми, які були в парламенті, в політиці, різні.
Скажіть, ваше розслідування 13-го року по Юлії Володимирівні Тимошенко, які зараз... Ну, чи вона дійсно не винувата в тих справах, які ви розслідували? Бо там
З приводу діяльності і з тих кримінальних справ, які були порушені по Лазаренку, ну, і
і навіть зараз ви відправили, ми знаємо, в...
в кінці травня ви відправили заяву про злочин у Генеральну прокуратуру.
Я думаю, да, я отримав відповідь, що відповідь була ніяка про те, що в них є якесь інше кримінальне провадження щодо компанії «Нафтогаз України», яке розслідується вже давно, і в рамках цього провадження вони вивчать ще й мої документи.
Чи є вже відповідь?
Тобто окреме провадження вони не відкрили, але якби і не відмовили в розслідуванні. А що стосується Тимошенко,
Які стосунки взагалі в Сергія Лещенка і Тимошенко?
при зустрічі ми вітаємося, але останній, мені здається, після того, як направив цю заяву, вона зі мною не вітається. Я думаю, що вона образилася, але це з нею таке буває. Я вважаю, що вона політик, який робила багато помилок, і до цього як бізнесмен робила злочини.
З приводу звільнення пана Наливайченка. Якщо є звинувачення, можливо, у вас, як народного депутата, є якісь конкретні факти порушення, чи чому немає тоді кримінальних справ? І
Ну, я вважаю, що це має наслідок тих заяв Дмитра Фірташа, які він робив в суді у Відні. Тому що в Відні він спробував показати себе людиною, яка впливає на всі процеси в державі, ставить кишенькових президентів, кишенькових мерів. Тобто він тоді сказав, що ми досягнули того, чого хотіли, Порошенко став президентом, Кличко мером. Ну, для Порошенка це був якийсь персональний такий виклик. Виходить, що він є неповноцінним, нелегітимним президентом, бо, виявляється, якийсь олігарх його зробив. І після цього, я так читаю ситуацію, для нього було важливо показати, що це не так, і звільнити тих людей, яких асоціюють з Фірташем, яких він знає, рекомендували представники цього клану через партію «Удар». Це не секрет, що він, Наливайченко, був запропонований «Ударом» після домовленості між Кличком і Фірташем, і Порошенко це знав. Я думаю, навіть це, можливо, попередньо обговорювалося на цій зустрічі у Відні, хоча я там не був, але такі чутки теж доводилось часом чути.
І тому він звільнив його, показуючи, що він не має жодних зобов'язань перед Фірташем, а люди, які мають зобов'язання, не можуть бути в його команді. І я думаю, от цьому лежить причина його звільнення головна. А офіційна причина в тому, що не було досягнуто прогресу в розслідуванні корупційних справ, контрабанди і покаранні минулої влади. Це те, що сказав президент на фракції. Наливайченко, вже знаючи, що далі працювати не буде, почав формувати легенду про своє звільнення, що він боровся з корупцією, що він кинув виклик найвищим посадовцям, які покорумповані, а його за це звільняють. Але він вже знав, що рішення ухвалено, і аби отримати додаткові бонуси вже перед політичною кар'єрою, якою він зрештою зайнявся, він почав зображувати активність.
Готовий Сергій Лещенко відповідати на такі питання під детектором брехні, так званим поліграфом.
Так от.
О, це приємно.
Дякую вам.
Дякую.
Добре, дякуємо вам за розмову.
Все вам добре.